Чула вислів духовна наркоманія, коли в різних медитаціях і так далі люди все більше і більше шукають насолоду. Люди шукають насолоду у всьому, не тільки в медитаціях. Люди шукають насолоду, ви зараз будете зав'язувати собі шнурки, і це буде, повірте мені, ваш пошук насолоди в тій мірі, в якій ви зможете її отримати в цьому. Якщо ви не зможете отримати ніяку насолоду, хоча б маленьку, від того, що ви будете зав'язувати шнурки, то ви їх ніколи не будете зав'язувати. Ви будете чистити зуби, мити посуд, чистити картоплю, йти гуляти з собакою, спати, просинатись, приймати душ, йти на роботу. Це все, це все отримання насолоди. Так само, як і сексуальна насолода. Це все, в принципі, отрим... наша, наш, наша спроба отримати зв'язок зі світлом, з Творцем фактично. Просто в таких різних формах. Нам треба просто це зрозуміти і навчитись цим займатися. Секс с каббалистом как-то отличается от секса с обычным мужчиной? Ну, як і з кожним іншим, мені здається, з кожною іншою людиною завжди щось відрізняється. Але що таке, в принципі, кабаліст? Чим кабаліст відрізняється просто від звичайного чоловіка? Тим, що в нього є внутрішня частина його е, особистості, яка е, зв'язана з Творцем і яка направляє себе на зв'язок з Творцем і використовує кожну мить, кожну ситуацію, кожну насолоду для того, щоб отримати цей зв'язок з Творцем. А, тому і секс а, він буде використовувати, якщо він дійсно кабаліст, а, для цього. Є таке поняття, як зворотній зв'язок між а, кілім та світлом. Тобто це значить, що чим більш грубі бажання, тим вони при виправленні надають більше світла. Тому такі грубі бажання, як сексуальне прагнення, воно при виправленні і при правильній роботі з ним надає більше світла. Тому, якщо це дійсно кабаліст, а не людина, яка там десять роликів на Ютубі подивилась, то він буде використовувати це саме як виправлення, і фактично він буде використовувати бажання жінки як засіб також для зв'язку з Творцем. Тобто фактично це є замкнута, замкнута система між Творцем, чоловіком та жінкою. І тому сказано, що чоловік та жінка та шхіна між ними. Шхіна – це е, присутність Творця, світла, фактично. Да? Тож е, е, ідеальна схема – це коли є ось бажання жінки та наповнення чоловіка, але це не просто таке наповнення, коли кожний просто хоче отримати насолоду в себе, да, ось таким чином. А коли між цими двома елементами можна зробити виправлену систему, коли обидві частини природи, чоловіча та жіноча, вони використовують один одного не для того, щоб просто отримати самонасолоду, а для того, щоб цим з'єднатися з Творцем. І ось це є, ось це є фактично головною мотивацією, і це якраз те, навіщо вони це роблять. Тобто вони використовують свою природу, вони використовують такі дуже сильні бажання, але для того, щоб між ними в цій, в цьому зв'язку розкрилася сила, фактично, розкрився, розкрився Творець. А, і це називається чоловік та жінка та, а, та шхіна між ними. <clears throat> Тому цим, в принципі, і відрізняється. Але, ну, таких чоловіків небагато є. Какие вопросы? Пишут. Так, секс с каббалистом — это когда у него в руке еще зоар. Ну ні, кабаліст, я ж кажу, це просто внутрішній е, напрямок людини, його е, здатність працювати зі своїм бажанням та з бажанням е, іншого, та з бажанням партнера таким чином, щоб використати це і зробити з цього зівук Д А К. В кабалі є такі, таке питання, коли є фактично, коли ми будуємо зв'язок між творцем, творінням, коли творіння використовує своє бажання, але не для того, щоб наповнити себе, а для того, щоб віддати творцю, і я тільки в тій мірі можу задіяти своє бажання, тільки в тій мірі, в якій я можу цим надати насолоду, і так само інший, а, і кожен може контролювати себе таким чином. А, і тоді якби створюється такий якби вічний механізм передачі енергії. І ось що передається, це фактична сила Творця. Як це зробити, це, це треба внутрішній розвиток людини, щоб був. Просто я ж тому і кажу, що люди, вони з одного боку дозріли до такого підходу, до, до розуміння таких речей, да, і природи, отримання насолоди. І це стосується не тільки, до речі, сексу, це стосується всього іншого, це стосується і їжі, це стосується, ну, всіх інших насолод і взагалі сенсу життя людини, тому що людина живе для того, щоб насолоджуватись. Але Навіщо їй насолоджуватись? Да? Чи вона отримує силу, енергію від насолоди в своєму житті? Вона може це зробити тільки коли вона буде зв'язувати кожен раз цей акт з джерелом, тобто з Творцем. Це фактично... А виходить, що <clears throat> цього ще немає, а є просто грубе таке фізіологічне бажання, яке, яке надає, яке вже не наповнює, яке вже наповнює. А жінки, так от я можу вам як чоловік сказати, що бачу, як багато жінки сьогодні роблять для того, щоб, ну, якби показати сексуальність, да, там багато різних є там методик, різних там пластичних історій, да, там, які жінки вкладають в це багато дуже грошей і багато уваги цьому приділяють. Я вам скажу як чоловік, що я не впевнений, що це працює. Тобто в тому сенсі, що тому що запроси, річ у тому, що запроси зовсім інші зараз. У, е, у чоловіка е, запроси зовсім інші у, у, тобто до, до цього процесу. Тобто, тому е, краще вкладати гроші в розвиток, в саморозвиток, е, щоб ви могли е, і самі вміти насолоджуватись, і вміти надавати насолоду іншим.